А Т Б. Зручно та економно. Полетіли в А Т Б. А Т Б вас вітає. Бо що це таке? Ух ти! Гляньте, ось що знайшла знижки. Яблуко Голден двадцять чотири сорок дев'ять. Що там за яблучко? Кстати, непогані такі, в'яленькі, ну непогані. Сортове по тридцять п'ять дев'ятнадцять. Якщо вони знижку можуть зробити, може, і так можуть відпустити. Мандарин. Мандор сорок сім гривень дев'ятнадцять копійок. Оце знижки, дивіться. Сумасшедші просто. Просто сумасшедші знижки. Угу. Супер. Так, полетіли далі робити огляд. Угу. Так, далі у нас банан сімдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Це в нас ціни актуальні на квітень. вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Мандори. Ух ти! Назвали це мандори мандарини. Яблуко сортове сорок шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Да, якщо порівнювати ціни з прошлими роками, то в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, це космос просто. А що тут за перець? Бачите, був двісті тридцять гривень, а зараз став двісті десять гривень. Я брала вчора одну. Е, Непогано, ще не з'їла, маленьку брала. Капуста.